Військовий рекрутинг – це добровільний вибір посади, місця служби. Це добровільний, мотивований побажання людини прийти на військову службу за контрактом. Мобілізація – це конституційний обов'язок кожного громадянина захищати свою батьківщину. Мобілізація – обов'язок. Військова служба за контрактом – це військовий рекрутинг, це добровільний вибір посади, місця служби. Якщо людина виявила бажання проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України, приходить до будь-якого РТЦК, пише заяву, оформлює особову справу, проходить базову загальну військову підготовку, йде служити в ту частину, на ту посаду, яку вона обрала. Контракти є на сьогоднішній день контракт до оголошення наказу про демобілізацію, а також для рядового сержантського складу від 3 до 5 років. На військову службу за контрактом практично будь-який громадянин України віком від 18, військовий стан до 60, ну, зазвичай хоч би 55 років.